І в іншому місці, 1 Іоанна 4,20, дуже класно написано, що якщо хтось каже, я люблю Бога, а ми ж всі говоримо, що ми любимо тебе, Господь, як мінімум в наших молитвах ми говоримо це. Але він каже, якщо хтось каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, тобто є якийсь конфлікт, є щось нерозрішена ситуація, є якась образа, є якась заздрість, є якесь лукавство, є якесь щось інше. Тобто, ненависть – це ж не про те, що ти хочеш вбити цю людину, але це про те, що є щось, що вас розділяє. І він каже, тоді ти брешеш. Класно, мені так подобається. Я коли читаю, я розумію, що якщо в моєму серці до когось є якась оця от негативна штука, Біблія не говорить, що ти просто трошечки помиляєшся. Розумієш? Ні, вона каже, ти брехло. Якщо ти кажеш, що ти любиш Бога і ти при цьому маєш конфлікт з людиною, ти брешеш. Ти брешеш. Адже хто не любить свого брата, написано, якого бачить, то як ти можеш любити Бога, якого не бачиш? Все дуже ясно.